Так як різниця двох кутів, отриманих при перетині двох прямих, дорівнює 120 градусів, то, напевно, йде мова про суміжні кути. Ну, наприклад, про кут альфа і оцей кут 1. Або кут бета, позначимо його. Ми знаємо, що сума суміжних кутів 180 градусів. Менший з цих кутів бета, наприклад, ми позначимо через х. Тоді кут альфа буде дорівнювати, він на 120 градусів більший, тому що різниця двох кутів 120 градусів, отже, х плюс 120 градусів. Ну а сума х плюс х плюс 120 дорівнює 180. Робимо дане рівняння. 2х буде дорівнювати 180, віднімаємо 120, 60. Отже, х дорівнює 30. Тому кут бета 30 градусів, відповідно кут альфа 30 додати 120, 150 градусів. Таким чином, правильна відповідь Д. Для даної задачі прямі М і Н паралельні, і нам потрібно визначити градусну міру кута альфа. Що ми можемо сказати? Ну, по-перше, якщо говорити, наприклад, про кут 70 градусів, то він з оцим от кутом, от оцим кутом, наприклад, ми візьмемо, от його. Цей кут 70 градусів, і от даний кут – це внутрішні односторонні кути при січній, наприклад, А. А тому їх сума буде дорівнювати 180 градусів. Разом з тим, кут 60 градусів, ну і цей кут, от він цей кут, вони вертикальні, тому цей кут також буде дорівнювати 60 градусів. Тому ми можемо записати, що кут альфа плюс 60 і плюс 70 градусів – це два внутрішні односторонні кути, їх сума дорівнює 180 градусів. Звідси ми знайдемо, що альфа дорівнює 180 віднімаємо 130, 50 градусів. І тому це відповідь Б. Так як точка Б належить відрізку АС, то ми можемо записати, що довжина АС буде дорівнювати АБ плюс БС, тобто, як ми бачимо, 15,2 см.
Нам потрібно знайти відстань між серединами відрізків АБ і АС. Отут середина, нехай точка О, і тут середина точка Q. Ну, ми можемо сказати, що довжина ОQ дорівнює половині від довжини АС. Отже, ми ділимо 15,2 на 2, будемо мати 7,6 см. 7,6 см, і це відповідь Г. Разом з тим ми могли б ще зробити таким чином. Ми могли б знайти довжину відрізка ОБ, це половина від АБ, тобто 5, і довжину відрізка БО, це половина від БЦ, тобто 2,6, і 5 додати 2,6, результат той же 7,6 см. 20 завдання. За умовою нам сказано, що довжина відрізка АМ утричі більша за довжину відрізка МБ. Разом з тим довжина відрізка МБ відома, вона дорівнює 12 см. Тому АМ утричі більша, отже, буде дорівнювати 36 см. Для того, щоб знайти довжину всього відрізка АБ, ми знайдемо суму довжин його частин. Тобто 36 додамо 12, будемо мати 48 см довжина відрізка АБ, і це відповідь А.